Вже змучені, але готові битись до останку. Засмучені подіями кривавого світанку, до бою станемо завзято, за рідну землю, за українця брата. І скотиться тоді сльоза остання, а подумки звучатиме молитва рання. Хованська Маргарита. Служу в підрозділі вузол зв'язку, посада оператор-експедитор. Родом я з Чернівців, люблю дуже своє місто. А мій чоловік працює медиком у бригаді швидкої допомоги. Мій чоловік підтримав мене. Він віднісся дуже з великим розумінням, так як в його житті багато є критичних ситуацій, він до них завжди готовий. Троє діток. І щойно донечка найменша пішла до садочку, одразу ж і я пішла в військкомат. Буквально за один день пройшла медкомісію, і вже того ж дня ввечері я вже була в Нацгвардії тут, в відділі кадрів. Там є своя дисципліна, чіткість дій. На початку було реально важко, так як я людина цивільна, ніколи не мала справи з зброєю, не знала, як поводитися з нею, не знала військового статуту. І в перші дні особливо був такий стрес, що я приходила додому і плакала. Мене чоловік підтримував, казав, та все буде добре. Я зрозуміла, що потрібно, напевно, пройти цей шлях, це якийсь такий певний період адаптації. І е, тоді вже з часом е, стало якось більш все зрозуміло, потихеньку, поступово е, стало легше, тому що у нас е, наші командири дуже підтримували, по декілька разів пояснювали, показували е, тактики, технічні характеристики зброєю, як себе з нею поводити. Ми вивчали це, ми їздили на полігони, тренувалися, стріляли. Тут, коли заходиш сюди, тут єдність якась, одна мета, всі дуже згуртовані. І от це відчувається, дуже аж в повітрі цим пахне. Скрізь біль, напруга, муки. Але завзяті українці не опустять руки. Ми будемо боротися і далі жити. Тут наша доля, тут підростають наші діти. Повільно, впевнено і без жалю. Геть орки із чужого краю. Я почала писати десь, напевно, років з дванадцяти, ще з школи. А потім була велика пауза. А потім, коли в мене з'явились діти, то для діток вірші. Але вже зараз, от коли я вступила до наших лав Нацгвардії, то чомусь от якісь такі патріотичні почали народжуватися. Подяка воїну. Я щиро дякую тобі за все. За сміх дитячий з позаранку, за очі, що відкрила на світанку, за відданість твою і щирість, за тихі ночі і твою сміливість. Стовідсотково у всіх моїх віршах написано е, ну, саме те, що пережито мною. Це мої думки, мої переживання, мої роздуми. Вони мають принести якусь підняття бойового духу, щоб наші воїни, наші солдати, вони відчули, що вони не одні. Хай береже Господь вас всіх. Ви – наша віра, наш оберіг. Невпинно й тяжко час іде. Повір, солдате, все пройде. Ти віддано і мужньо йшов до бою. Так знай, ми поруч, ми з тобою. Хотіла просто хлопцям дуже щиро, чи дійсно від душі подякувати за те, що вони все це переживають разом з нами, за їх сміливість, за їх відданість нашій батьківщині. Велика, велика їм дяка. Схиляємо перед ними голову і побажати їм, щоб вони трималися і щоб вони пам'ятали, що ми поруч, ми разом з ними. Слава Україні!